Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку важливу тему, як знайти власника автомобіля, якщо ви купили автомобіль по техпаспорту і хотіли б його переоформити на себе, або взяти доручення, наприклад. Та друга тема – це як зняти з себе автомобіль, якщо ви його давно вже продали, а тепер стали приходити штрафи, що робити в такому випадку, як знайти того, хто керує вашим автомобілем. Отже, спробую вам з цим питанням допомогти. Отже, вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Отже, давайте розберемо перше. Якщо ви купили автомобіль по техпаспорту, він вам сподобався, ви б хотіли його переоформити. Отже, що в цьому випадку можна зробити? Перше, це найпростіше пошукати номер власника автомобіля. Це можна спитати в тієї людини, яка вам продає автомобіль. Якщо його немає, запитати номер того, в кого він взяв, і далі по цій цепочці намагатися піти. Якщо у вас з цим нічого не вийшло, не переймайтеся, є ще варіанти. Отже, друге, це треба проїхати по адресу, який вказаний в техпаспорті автомобіля, та спробувати знайти цю людину. Якщо це ну, поряд з вами там, чи в вашому місті, то можна проїхати і подивитися, спитати або залишити свій номер, наприклад, там в почтовий ящик чи підперти записку в двері. Якщо немає можливості, що можна з цим зробити? Є також два <laughs> варіанти. Перше, це можна відправити листа по Україні через Укрпошту по адресу прописки, ну, цього власника, який вказаний в техпаспорті. Можна так відправити. Можна другий варіант, це, наприклад, це місто Київ, чи там хай Кропивницький. І дуже далеко вам до нього їхати. Отже, можна зайти на OLX, ввести Кропивницький та вибрати розділ «Шукаю роботу». І там будуть люди, які шукають роботу і які хочуть підзаробити. Отже, ви можете запропонувати такий підзаробіток, там, наприклад, запропонувати їм 100 гривень за цю роботу, але там з фотофіксацією чи з відеофіксацією, щоб вас не надули.
Отже, так, тепер ще один варіантик є. Якщо немає знайомих в поліції, щоб пробити номер цієї людини по базі міліції, в кого є, це буде ще простіше, можна просто пробити автомобіль і, можливо, там буде вказаний номер. Якщо немає такої можливості, є також другий варіант, це сервісний центр МРЕО. Треба туди піти і зайняти чергу або попасти так до цього менеджера чи адміністратора і сказати, що ви купили автомобіль та хочете його переоформити, але, на жаль, немає зв'язку з власником, чи можна ну, дати мені номер з картки водія, якщо він вказаний. Отже, цей адміністратор пробиває по техпаспорту номер. Може бути, а може і не бути. Тут палка в двох кінцях. Але якщо він є, то це вже швидше можна буде з ним зв'язатися. Ну, отак ми і підійшли тепер до другого такого питаннячка. Ну, тепер давайте розберемо такий варіант. У вас є автомобіль, і ви хочете його зняти з себе. І немає зв'язку з тим, хто керує вашим автомобілем. Отже, теж перше найпростіше, ну, це спробувати пошукати по номерам ті, у кого був ваш автомобіль. Отже, той, кому ви продали, першому, запитати, кому він перепродав машину, і так піти далі і далі. Якщо зв'язок обірвався, ну це погано. А якщо ні, то є шанс не зв'язатися з цією людиною. Так, а тепер другий варіантик. Якщо у вас є Дія, наприклад, в Дії у вас автомобіль указаний в документах, і там є ну, цей ваш автомобіль і повна інформація. Коли ви відкриваєте цю повну інформацію, там є страховий поліс. Отже, через страховий поліс відкриваєте повну інформацію по цій страховочці, і там буде указан номер страхової, Номер оцієї декларації чи, ну, самої, ну, страховки, її там серійний номер, а також контактні номера, телефон та емейл. Отже, що можна, ну, зробити? Як я зробив? Це відправив емейл, повністю вказав свої дані, який автомобіль, потім номер страхової і коротко виклав те, що я хочу від них. Це розповів, що мені потрібно знайти того, хто керує моїм автомобілем, бо я хочу зняти його з себе. І на наступний день мені прийшла відповідь з номером телефона. Отже, все є, я зв'язався з цією людиною та, ну, з нею поспілкувався. Людина згодна з цим, ну, що її потрібно зняти. Отже, ми дійшли згоди, і машина буде переоформлюватися. Отже, якщо ви все ж таки зв'язалися з цією людиною, а вона не хоче переоформити автомобіль, у вас є також важіль тиску. Є зараз така послуга, це утилізація автомобіля через МРЕО. Отже, можна написати заяву на утилізацію автомобіля. Це, ну, це вже в крайньому випадку, якщо ну, власник того автомобіля не хоче її переоформити на себе. Отже, можна написати цю заяву. Там, по-моєму, пишеться дві заяви. Перша — це на утилізацію, а друга — це пояснювальна, чому ви не можете, ну, передати номера та техпаспорт. Ну, наприклад, не можу, бо вона десь там в бойових діях згоріла, наприклад, чи там ще щось, чи її порізали і невідомо де вона, ну, тепер. Цей важіль тиску можна використати на цю людину. Якщо, ну, наприклад, ви, ну, кажете, що якщо ви не переоформите автомобіль, то я напишу заяву в МРЕО і її оформлять на утилізацію. Далі перший пост міліції вас зупинить і конфіскує автомобіль на штраф стоянку. І далі він вже більше нікуди не поїде. Щоб їм знову використовувати цей автомобіль, це ну, прийдеться подавати в суд на апеляцію, на перегляд цього діла. Отже, це дуже довгий процес. Якщо там якийсь Жигуль копійка у вас була там, чи, ну, щось таке, типу класики, яке стоїть 10-15 тисяч, то ніхто не буде заморачуватися, її просто поріжуть на куски та і все.
Отже, можна так. Але якщо у вас там автомобіль там під 2000 доларів, то з цим уже буде важче. Так, ну, ми підійшли тепер ще до такого головного питання. А як же ж переоформити, якщо всі згодні на переоформлення? Отже, вам що потрібно зробити? Якщо ви власник автомобіля, ви просите того, хто користується вашим автомобілем, відправити вам копії своїх документів для доручення. Це паспорт його і та ще однієї людини, щоб вписати в доручення, щоб один із них на себе зміг її поставити, щоб вони зробили ці копії в нотаріуса, а також щоб зробили копію техпаспорта, завірену нотаріусом. Бо якщо просто буде копія техпаспорта, любий нотаріус вам скаже, що це не підійде. Навіть Дія в техпаспорт, ну, техпаспорт там указаний, це офіційний документ, але він не підходить, нотаріуси не хочуть робити доручення. Отже, треба завірити документи, паспорт, код і техпаспорт автомобіля. Отже, вони відправляють вам це все по пошті. І далі, ну, як обичне доручення, все робиться. Отже, такий варіант підійде як і для тієї людини, яка хоче на себе переоформити автомобіль. Це як ну, з першим питанням. І також підійде і це і по другому питанню. Отже, сподіваюся, що вам це відео допомогло. Ви щось для себе взяли корисне. Отже, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись та підтримуйте мій канал. Всім дякую.